Привіт! З вами Ольга Босова. Це підсумки грудня фонду Uniters. Грудень, як завжди, став одним із найінтенсивніших місяців у Uniters. Однією з ключових подій став неочікуваний візит президента України та представників влади до фабрики суперельфів. Під час візиту президент запакував подарунок для дітей прифронтових територій, а голова фонду Галина Андрушков отримала державну нагороду «Золоте серце» – найвищу відзнаку у сфері волонтерства. Основним фокусом місяця стала акція «Свята без тата. Свята на лінії вогню». Упродовж грудня в її межах відбулося багато заходів та активностей. У фабриці суперельфів щодня тривало пакування подарунків. До роботи долучилися волонтери з різних країн, студенти Варшавського університету, представники Пласту та міжнародні партнери. Робота не зупинялася. Разом із партнерськими організаціями Українським домом, Об'єднання українців у Польщі та Пластом ми провели благодійний різдвяний ярмарок. Він об'єднав понад 50 учасників, сотні відвідувачів і згуртував усіх заради допомоги дітям. Протягом грудня також тривав благодійний аукціон на фейсбук-сторінці акцій. У ньому були представлені унікальні речі від українських майстрів та брендів. Десятки вантажівок із подарунками вирушили з Варшави до Донецької області, Сум, Чернігова, Харкова, Краматорська та Кривого Рогу. Йдеться про тисячі подарунків, які відправляли навіть у святвечір напередодні Нового року до пізньої ночі. Паралельно UNITERS забезпечував гуманітарну допомогу. За місяць фонд розвантажив близько 10 тонн вантажу та відправив сотні кілограмів медицини, продуктів харчування, засобів гігієни та спорядження. Серед переданого 30 розкладних ліжок для військових, маскувальні сітки, вогнегасники та павербанки. Важливою частиною роботи стала міжнародна підтримка. До акції долучилися благодійні організації та посольства з різних країн світу – від Китаю через В'єтнам і Францію до Шотландії. UNITERS. Працюємо там, де найважче. Допомагаємо тим, хто цього потребує найбільше.